Найвідоміший салат у світі? Чому б і ні? Зустрічайте історію створення салату Цезар. 4 липня – це Міжнародний день салату Цезар. У 1930-х роках шеф-кухарі Міжнародного товариства епікурейців у Парижі проголосили Цезар найвеличнішим рецептом, що з'явився в Америці за останні 50 років. Утім, без інтриг не обійшлося, є щонайменше три версії походження цього салату. Вітаємо! Ви на каналі «Історія на тарілці». Родом з Чикаго. Версія перша. Непопулярна. У середині ХХ століття в штаті Міннесота жив американець Джордж Леонард Хертер. Він був би просто успішним бізнесменом, що спеціалізувався на товарах для активного відпочинку, якби не його книги. Особливо популярним і улюбленим у США став його тритомник рецептів. З 1960 по 1970 рік його перевидавали 13 разів, а The New York Times назвали книгу дикою сумішшю рецептів, необґрунтованих заяв та неструктурованої філософії. У другому томі якраз є історія салату Цезар. Хертер наполягав, що салат винайшов у 1903 році кухар з Чикаго з італійським корінням Джакомо Джуніа. Він працював у маленькому ресторанчику The New York Cafe і готував переважно американську їжу. У той час у закладах громадського харчування спагетті та піцу мало хто замовляв, навіть італійці, що стали американцями. Свою нову страву з листя латуки Джуніа назвав «Цезар Селед» на честь Юлія Цезаря. Для автора страва була зовсім звичайною. Він і сам здивувався, коли гості стали замовляти її знову і знову. Далі спрацювало сарафанне радіо, і ось вже шефи по всій Америці та Європі готують цей салат. Історія салату Цезар за участю братів Кардіні та Мексики. Ця історія почалася в італійському П'ємонті, де в лютому 1896 року народився Абелардо Чезаре Кардіні. Родина була чимала – восьмеро дітей. Сестри залишилися в Італії, а брати вирушили за кращим життям до США, а звідти до Мексики. Чезаре зайнявся ресторанним бізнесом у прикордонному місті Тіхуана. Це був час розквіту шостого за величиною міста країни. У той час у Штатах лютував сухий закон, і підприємливий італієць зрозумів, що краще поїти й годувати людей ближче до Америки, але по інший бік її кордону. У Тіхуані проходили перегони і бої биків. Бари, ресторани та публічні будинки були переповнені людьми, переважно американцями. Щоб нагодувати велику кількість гостей, Чезаре Кардіні, інколи його ім'я пишуть просто як Цезар, спорудив салат з усього, що потрапило під руку. З листя зеленого салату, латука або романо, думки з цього приводу розходяться, часнику, сухариків, пармезану, оливкової олії, яєць і вустерського соусу.
Утім, точний набір інгредієнтів – предмет запеклих суперечок, які швидше за все почнуться і в коментарях до цього відео. Цікавою була і подача страви. Оригінальний салат готувався за столом, безпосередньо перед гостем. Коли заправка для салату була готова, у неї занурювали листя. Страву подавали на пласкій обідній тарілці, щоб салат можна було їсти руками. І гості, і партнери італійця були більш ніж задоволені. Так народилася сенсація, почалася історія салату Цезар. До слова, приблизно тоді Чезаре став Цезарем, і салат отримав його ім'я. Пізніше невгамовний Кардіні перевіз свій ресторан до готелю Цезарс. Саме там салат регулярно замовляв Кларк Гейбл, який зіграв Рета Батлера у «Віднесених вітром». Кажуть, що до початкового салату Цезар, приготованого Чезаре, анчоуси додавав його брат Алекс, який приїхав до Тіхуани в 1926 році. Під час Першої світової війни він служив в італійських повітряних військах, тому свою версію страви назвав салатом авіатора. У журналі What's Cooking America говориться, що ця версія була настільки добре сприйнята, що стала стандартом, а потім була перейменована на салат Цезар. Роза Кардіні, дочка Чезаре, запевняла, що її батько був категорично проти використання анчоусів. Він вважав, що заправку робить вустерський соус і нічого більше додавати не потрібно. Але багато шефів і кулінарних істориків вважають, що салат Цезар повинен називатися салат Алекса Цезаря Кардіні. Настільки важливі в ньому анчоуси. Альтернативна історія салату Цезар за участі кухаря Сантіні. Версія третя, теж родом з Тіхуани, але альтернативна. Її головний герой – 18-річний Лівіо Сантіні, який приїхав до Мексики з Італії у 1924 році і отримав роботу кухаря в ресторані Кардіні. Лівіо все своє життя до дня смерті у 89 років стверджував, що це він приготував салат на основі фірмової страви його мами Беатріс. У 1984 році екс-кухар розповів ЗМІ, що такий салат Беатріс Сантіні називала салатом важких часів. У ньому використовувалося одне яйце, трохи відварене протягом 2 хвилин. Це був єдиний тваринний білок, який наша родина отримувала в австрійському таборі під час Першої світової війни. Оригінальний рецепт від Лівіо, за словами його нащадків, обов'язково включав хорошу оливкову олію, підсмажений хліб, вустерський соус, винний оцет і якісний пармезан. У некролозі на смерть Лівіо Сантіні в 1985 році було написано: «Містер Сантіні може піти, але його салат не буде забутий ніколи».
Цікаво, що на сайті ресторану Цезарс за легендарний Цезар дякують Чезаре Кардіні і Лівіо Сантіні, а також усім співробітникам ресторану. Утім, історики кулінарії вважають цю історію неканонічною. Так це було чи ні, ми, напевно, ніколи не дізнаємося, але всі сходяться на думці, що автором за будь-яких обставин був італієць. Ось така сьогодні історія на тарілці. Скажіть чесно, зголодніли? Якщо так, підпишіться на наш канал. Більшість глядачів дивиться відео без підписки, яка сильно мотивує нас створювати контент. Дякуємо!